Гортала тут ретро-матеріали. Я ж коли залізла подивитися про пісню про гарбуза, застрягла там на сайті і дивилася різні інші ретро-друковані матеріали 20-х років, тощо, тощо, тощо. І знайшла, наприклад, в одному із журналів українських рекламу Канади. Чому ви живете тут? Чому ви живете тут? І там написано, може, ви народились тут, а може ні. Але ви живете тут, тому що ви або ваші предки вибрали Канаду як країну великих можливостей. Вибрали Канаду як країну великих можливостей, і ви за Канаду, ви з Канадою, ви хочете, щоб тут була Канада і так далі. Це країна, яка дарує вам майбутнє, як країна можливостей для вас. Ви обираєте бути канадійцем. Через безлічі проявів ідентичності. Да? У нас є і така, і така, і така. Ну, типу, в мені, наприклад, безліч ідентичностей. Я там, ну, я кажу, там, жінка, там, у мене є право вибору, я мати, я там блогерка, тощо, тощо, тощо. У мене безліч ідентичностей, і якісь із них дають мені можливість бути більш представленою у суспільстві, в якихось я можу навіть бути упослідженою з цих ідентичностей, але тим не менш, головне, щоб ми всі думали над оцим ось питанням, що ми тут робимо, чому ми тут живемо. Оця реклама, вона дуже класна. Ну, це реклама якихось 20-х років. Чому ви живете тут? І питання от до всіх, кому хочеться русского мира тут, хто хоче ігнорувати все різноманіття українського, тому що воно їм не подобається, воно викликає у них огиду, воно викликає у них зневагу, воно викликає у них от це от відчуття, яке я вам показала.
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, бля, каково это быть людьми.
От це от щирі українці, що забыли, як бути людьми. І оці всі люди, вони насправді ж, чому ви живете тут? Для того, щоб обслуживать интересы русского мира і ждать його здесь. Ну от це. Що говорить Глібовицький далі?
І з цього виходить, власне, оця тривога про те, що
Кожен з нас, кожен в якийсь момент через свої оці ідентичності, через те, з чого він складається, він може бути в меншості. Кожен буває в меншості в якийсь момент.
Але при цьому всьому, для того, щоб бути українцем, не обов'язково народитися українцем. Тобто ми говоримо не про те, що є обмеження за кров'ю, чи, значить, за походженням, чи за, наприклад, релігійною чи якоюсь іншим елементом традиційної ідентичності. Українцем можна стати з вибору. І от, власне, оце ставання українцем з вибору.
Питання в тому, що оця ідентичність «я українець», я на хороших рагулях розбирала цей ефір з Панютою, там, де Слава Плюс питав у Олега Панюти, коли він зрозумів, що він українець, а Олег Панюта казав, і коли я зрозумів, що мені треба українську мову і літературу вчити в школі в Криму, я вирішив відмовитися, а мені сказали, ти українець, ти повинен вчити, а от русські діти русських воєнних можуть не вчити. І от в цей момент я зрозумів, що я українець. І потім він змусив маму піти і відмовитися від української мови в школі, щоб її не вчити. Ну, ти не зрозумів. Я це проговорила, що він не зрозумів, що він українець. Він зрозумів, що українське йому заважає, і він хоче це відкинути. Тому що якщо ти розумієш, що ти українець, по-перше, це підкреслюєш цінність цього. Ти є чимось, і для тебе це цінне. І, відповідно, ти захищаєш це. Це як оці всі дівчатки успішного успіху захищають зараз Єву, яку незаслужено обіжають, тому що це як ніби, ну, сотрясання їхньої картинки успішного успіху. І от коли ти... Багато хто, ну, типу, я українець, бо що? Ну, тому що у мене паспорт український. А чого ти українець? Та хер його знає, що ти українець. От слухаю, сьогодні слухав Моргенштерна, вчора Кіркорова, а завтра пойду в кино на русский фильм. И вообще читаю Esquire на русском языке, и вообще читаю русский Esquire на русском языке. Український даже не интересно читать, хоча там, ну, редакція намагалася зробити український Esquire, але він був все одно на русском языке, і тому він був, типу, відсталий. От. І хоча його старалися зробити не таким, але, ну, просто мову, якби мову зробили, інша аудиторія би прийшла. А так, для вибираючи між русскими з Росії і русскими з України, ну, українська, звісно, відстала. І от дуже багато людей, вони не розуміють, по-перше, що робить їх українцями. Не розуміють, вони не мають зв'язку з українським, вони не читають українське, вони не слухають українське, вони не знають, який є український контент, вони не бачать у висловлюваннях цього Київстонера, а що не так з цим висловлюванням. Вони всього цього не бачать і вони собі не ставлять запитання, а чому я живу в Україні? А щоб що я тут живу? Я українець, чи я сижу и жду, пока сюда придет опять русский мир и закончит апартеїд україномовний? М? М? А українцем реально можна стати з вибору. В момент, коли ти сформований, у багатьох вже є оця ідентичність совєтського чоловіка, у багатьох є от этот «я чоловік міра». І в якийсь момент ти розумієш, що ти не хочеш бути цим всім. І можеш обрати собі цю ідентичність. І хотіти незалежної, суверенної, територіально цілісної України, яка дарує тобі можливості, яка дасть твоїм наступним поколінням можливості. І тому ігнорувати українську національну культуру і мову неадекватно. Бо якщо ти хочеш для себе і для своїх дітей майбутнього в Україні, то, ну, познайомитися і звертатися до українського національного, ну, типу, це, ну, загальна практика, це мінімальна гігієна. А водночас, от, ну, типу, Єва Коршак, наприклад, вона думає, що вона робить український продукт, тому що вона говорить з Київстонером, у якого в імені є слово «Київ». Вот. І тому вона робить українські продукти, робить його на українському язикі. Але, ну, це просто вона русская девочка, на жаль. І вона не завдає свою клопоту, щоб понять, а почему я русская, а не украинка? А що делает меня украинкой? А що меня не делает украинкой? Вона ж там, я бачила якийсь уривок, вона така з подружкою сидить, і подружка каже: "Як ти думаєш, що нас не принимают, вот эти вот украинцы?" Вона говорить: "Ну, я не знаю". І, ну, от, ну, типу, якщо тебе не приймають, якщо тебе не сприймають за свою, ти ж бачиш людину, і ти розумієш, твоя ця людина чи ні, свій чи чужий. Ну, ти бачиш якусь людину, таке: "О, це мій, а оце чужий". Ну, відкрила рота, і зразу понятно, свій чи чужий. І якщо ти здатний в інших матеріях це розпізнати, то попроси інших людей, щоб вони тобі пояснили, чому тебе не сприймають як свою українці. А чо? Ну, можливо, тому що, знову ж таки.
Мы вроде, да, хотим быть свободной, независимой страной, со свободой слова. Ну а как мы можем быть со свободой слова, если ты не согласен с мнением остальных, ты сразу, блядь, малорос, коллаборант, негодяй и так далее.
С другим мнением.
Ну, с другим мнением.
А так, просто люди проти свободи слова. Якщо твої погляди називають малоросійськими колаборантськими, це не тому, що вони такі, а тому, що люди проти свободи слова.